Романа Червінського, колишнього розвідника та виконувача обов'язків командира однієї з частин сил спецоперацій, випустять під заставу в дев'ять мільйонів гривень. Таке рішення вчора ухвалив апеляційний суд Кропивницького після семигодинного судового розгляду. Гроші на заставу вже знайшли, але Червінський поки що залишається в СІЗО і не факт, що вийде. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні я поговорила з адвокатом Романа Червінського Віктором Василюком. Розпитала, чому, протримавши Червінського п'ятнадцять місяців в СІЗО, судді, які весь час відмовлялись випустити його під заставу і на поруки, раптом змінили своє рішення та відпустили Романа Червінського під заставу. Перепрошую за якість відео, у нас сьогодні зранку не було світла, будемо вважати це сутінками демократії. Традиційно на початку наших відео нагадаю, натисніть вподобайку, щоб нас з вами ставало більше. Підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте, як завжди, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми постійно підтримуємо. Донатом на банку чи на картку, або купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми разом теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Отже, ось що розповідає адвокат Романа Червінського про те, чому він може й не вийти з СІЗО і чому врешті його вирішили відпустити. Як вчора проходило засідання, бачила, писали ЗМІ, що було багато народних депутатів. Засідання тривало декілька годин. Як все-таки вам вдалося вчора добитись хоч якоїсь справедливості?
Ну, засідання проходило, як завжди, напружено і е, в важкій роботі адвокатів, тому що доводиться е, надавати всі можливі і неможливі вже докази для того, щоб довести відсутність вини в діях Романа Червінського. Е, важко дуже було адвокатам працювати, е, довго все проходило, але отримали результат. Це перший такий, ну я би сказав, маленька перемога, що суд, апеляційний суд міста Кропивницького все-таки винес рішення і дозволив внести заставу за героя-розвідника Романа Червінського. Ну, це перемога поки що така дуже маленька, тому що насправді е, Роман Червінський є повністю невинуватий в тому, що його звинувачують, і ми будемо це доводити, але це вже добре, що він хоча б буде мати можливість вийти на волю, обняти свою дружину, дітей, хвору маму, яка в нього, це все, які в нього всі знаходяться на утриманні. І вже він зможе, ну, принаймні приходити своїми ногами, як то кажуть, да, до судових засідань. Він доведе всім, що він не збирається нікуди тікати, що в нього є єдина задача – це довести повністю свою невинуватість. І ми будемо разом з ним все це робити. Тому маленька перемога є, а до великої перемоги ще будемо працювати і працювати.
Вікторе, як ви вважаєте, чому саме вчора вам вдалося добитись внесення застави за пана Романа? Тому що судовий процес тривав, розгляд цієї справи понад рік, без яких, ніяких зрушень ми не бачили досить тривалий час. Справу перевели в Кропивницький, що свідчило про затягування, також і ви про нам про це казали в наших відео. Що змінилось? Як ви думаєте, чому вони змінили рішення суддів?
Ну, дуже гарне питання. Ми самі зараз ламаємо голову над цим питанням. Ще повністю не зрозуміло, чому саме так відбулося. Це була для всіх нас несподіванка, таке рішення, тому що ми були впевнені в тому, що, та, ну, в принципі, я і зараз впевнений в тому, що е, суди Кропивницького не винесуть жодного рішення, е, якщо не погодять його е, в адміністрації президента. Але разом з тим відбулося те, що відбулося. Я думаю, що це може бути пов'язано з декількома причинами. Перша причина – те, що все-таки ця справа вже набуває розголосу завдяки засобам масової інформації, завдяки великій кількості людей, які приходять підтримати Романа Червінського. На останньому судовому засіданні, як ми вже повідомляли, двадцять сім народних депутатів, це група, ну, група народних депутатів Європейської солідарності в повному складі заявила про намагання взяти Романа Червінського на поруки. Після, крім цього, ще п'ятдесят один чоловік заявив таке бажання взяти Романа Червінського на поруки. Ця справа набуває розголосу, і тому, можливо, вже на Банковій задумались і вирішили все-таки, ну, трошки зняти напругу і хоча б таки винести от таке, ну, компромісне, я би сказав, рішення, дати можливість хоча б зібрати заставу. Також я не виключаю, що це пов'язано з тим, що ми ж подали скаргу до Європейського суду з прав людини по статті вісімнадцять, а це ми будемо, ми доводимо зараз в Європейському суді з прав людини, що це політичне є переслідування Романа Червінського, і, можливо, через це теж зазвичай Європейський суд з прав людини дає уряду можливість виправити, ну, скажімо так, цю конфліктну ситуацію, не прибігаючи до того, що суд винесе таке рішення, бо це для України вирок, за яким її потім не пустять до Європейського Союзу. Можливо, також розгляд е, от цієї справи в Європейському суді з прав людини також підштовхнув е, Банкову до прийняття от такого компромісного рішення. Наразі вивчаємо ситуацію. Якщо у нас буде повна і точна інформація, ми зрозуміємо, чому це відбулося, ми повідомимо ще окремо вас.
Вікторе, скажіть, на сьогоднішній день Роман ще досі в СІЗО, чи знайшли вже гроші під заставу? От що сьогодні?
Е, гроші під заставу є. Е, зараз там вирішуються технічні питання е, і, е, скажімо так, Роман зараз теж вирішує, це дуже велика сума, да, там дев'ять мільйонів гривень, це дуже велика сума, і тому, ну, скажімо так, Роман сам ще для себе остаточного рішення не прийняв, чи е, хоче він за таку суму виходити, чи він буде продовжувати боротьбу, там, знаходячись під вартою, тому що, в принципі, він заявляв завжди, що для нього не проблема там знаходитись під вартою, він готовий боротись до кінця і доводити свою повну невинуватість. Але разом з тим, ну, поки що питання вирішується. Е, я думаю, дай Боже, щоб сьогодні, можливо, вже застава буде внесена і він буде на волі. Але, ну, разом з тим, побачимо, зараз важко щось прогнозувати, тому що, ну, відбувається дуже багато подій, які, ну, треба їх просто дочекатись, поки вони матеріалізуються.
В наших минулих відео ви казали про те, що перспективи цієї справи говорять про затягування, про розгляд там на три-п'ять років в різних інстанціях. Зараз у вас з'явилась надія, що а, все-таки розгляд цієї справи піде швидше і якось докази невинуватості Романа будуть розглядатись, не знаю, там більш уважніше.
Насправді ні, так, в мене не з'явилось такого сподівання поки що. Всі останні події вказують на те, що суди повністю ігнорують очевидні докази, тому що, в принципі, навіть апеляційний суд, який зараз оце вчора виніс рішення про е, внесення застави, він все одно проігнорував всі ті докази, які були надані адвокатами, тому що адвокати надали повністю всі докази, які підтверджують невинуватість Романа Червінського, необґрунтованість повного обвинувачення в тих подіях, в якому його звинувачують. Повністю винесене рішення про продовження тримання під вартою було винесено з грубими порушеннями ка пе ка. І все таке, і за таких обставин апеляційний суд мав би повністю скасувати рішення Кіровоградського районного суду і винести рішення про, ну, скасування повністю арешту. Разом з тим, ми бачимо тільки компромісне рішення, да, таке, ну, типа, ну, ми його відпустимо, якщо внесуть заставу. Це, ну, точно не правове і несправедливе рішення, але це маленька перемога, ну, як я вже й говорив, щоб не повторювати.
Угу. Тобто суто по справі нічого не змінилось, ні нових свідків чи якихось подробиць. Це просто було рішення суддів відпустити Романа під заставу, правильно?
Так, так, на підставі всіх тих е, аргументів, які ми вже там, ну, ми вже їх там вже рік і там три чи вже чотири місяці, ми всі ці аргументи наводимо. Ми говоримо про те, що жодного доказу прокуратура не надала вини Червінського, що там фальсифіковані, сфальсифіковані е, висновки експертизи, там нічого немає про вину Романа Червінського, разом з тим його тримали під вартою. А вчора, ну, просто взяли так, я би отак і сказав, що просто не, з незрозумілих причин поки що для нас, ми маємо якісь там думки з цього приводу, але з незрозумілих причин просто взяли і вирішили його відпустити під заставу.
Нагадаю, колишньому військовослужбовцю Головного управління розвідки та сил спеціальних операцій Роману Червінському загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Його звинувачують у перевищенні службових повноважень у справі про спробу викрадення російського літака. На думку слідства, такі дії Червінського нібито призвели до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Сам Червінський та сторона захисту вважають цю кримінальну справу проти себе політично мотивованою. На його думку, розслідування може бути помстою за те, що він в дві тисячі двадцять першому році публічно заявляв про зрив операції з вагнерівцями. Червінський стверджував, що операцію з затримання вагнерівців зірвали в офісі президента. В грудні ми зробили відео, де детально розказали про справу обстрілу аеродрому Канатове та звинувачення, які закидають розвіднику зараз. Відео ось за цим посиланням. На сьогодні у мене все. Будемо й надалі слідкувати за розвитком цієї справи та розповідати вам. Тому не забудьте підписатись на «Є питання» та задонатити на підрозділ. Бережіть себе. Побачимось!